Зустрічати день народження – то завжди приємно. Удвічі приємніше, коли зустрічаєш його у доброму здоров'ї. Кому про це знати, як не місцевим спортсменам та пересічним городянам, котрі не уявляють свого життя без спорту і фізичної культури. На день міста бажаючих продемонструвати свої вміння, загартованість, силу та витримку назбиралося стільки, що окупували вони мало не усю центральну площу. Назустріч до перемог рушили під прапорами міського управління у справах сім'ї, молоді та спорту та міського центру «Спорт для всіх». Серед інших поборотися за звання кращого виявила намір інтелектуальна еліта Бердичева, любителі думати на кілька кроків вперед та майстри витончених комбінацій. За шаховими дошками міг спробувати свої сили будь-хто з бажаючих. Примусити ворожого короля лягти було справою не з простих, адже чималу частину учасників турніру складали вихованці місцевого клубу «Біла Тура». Чи то день був такий особливий, чи то чоловіча половина учасників занадто легко поставилася до вибудовування стратегії, та переможницями змагань зі швидких шахів стала трійка дівчат. Третє місце судді віддали Ані Тарасюк, друге здобула Олена Тимощук, ну а найсильнішою шахісткою стала Юлія Коробка. Поки одні ганялися за ворожою королевою, інші намагалися за будь-якої можливості поцілити м'ячем у кошик. Послідовників видатних Оніла та Сабоніса назбиралося на цілих сім команд. Хто був не в курсі, той, мабуть, дуже дивувався, чуючи раз за разом «їжаки», «птеродактилі». А це всього-навсього були назви команд-учасниць. Так Голівуд наступав на СРСР, а народжені перемагати намагалися підтвердити свою назву у двобої проти БК «Кузик».
Дуже гарний настрій, дуже гарне свято зробили. Мені приємно, що так багато людей прийшли сьогодні пограти в стрітбол, тому що спорт, він розвиває, він повчає, він встановлює твій характер.
Зрештою, бронзу турніру завоювали дівчата-птеродактилі. Друге місце лишили за собою народжені перемагати, а перше місце підкорили стрітболісти з БК «Кузик». Незмінно чималу кількість прихильників та учасників збирають на День міста змагання серед найсильніших бердичівлян. Цьогоріч вони складалися з двох частин. Молодші спортсмени, ними були вихованці атлетичної зали «Гармонія», вийшли на поміст, аби помірятися силою у важкій атлетиці. Змагалися у трьох вікових категоріях, і переможцями в них стали Ілля Яндульський, Даниїл Нагребецький та Сергій Циканівський. Старших важкоатлетів зібрали змагання у російському Жимові. Почали з прекрасної половини – млинці вагою 35 кілограмів і чарівні дівчата. Чи можливо таке? Виявляється, навіть дуже. Більш того, зі штангою у руках вони почуваються дуже комфортно.
Мне очень нравится то, чем я занимаюсь.
И, девушки, не бойтесь заниматься штангой, не сделает вас мужеподобными или страшными, так как бытует такое мнение в обществе. Нет, это очень хорошо, это придает силы, уверенности в себе, здоровья, хорошего настроения. То есть только положительные качества.
Вага штанги у російському жимові виставляється одна для всіх учасників. На цих змаганнях вона склала 55 кілограмів. Перемагає той, хто вижме її найбільшу кількість разів і буде при цьому легшим за решту суперників. На цьогорічному турнірові із цим завданням краще за інших впоралися Денис Мазур, Олександр Орлюк та Сергій Ісаєв, котрі посіли відповідно перше, друге та третє місця. Їм вдалося гарно розпочати святкування Дня рідного міста, кажуть спортсмени, тож і решті бердичівлян зичили відзначити його так само здорово.
Поздравляю всех бердичевлян с Днем города. Желаю всем удачи, всего наилучшего и занимайтесь спортом, ведите здоровый образ жизни. Это очень хорошо и всем полезно.
Хочу привітати всіх бердичівлян з Днем міста, побажати щастя, здоров'я і щоб наше місто процвітало і надалі.